Якщо ти думаєш, що лише кава дає енергію та активує розум, це тому, що ти ще не відкрив цей коричневий порошок, який схожий на шоколад, але діє як паливо для мозку. Він на 100% натуральний, має приємний смак, коштує недорого і в багатьох випадках працює краще, ніж кава. Ми говоримо про справжній порошок какао, без цукру, без гідрогенізованого жиру і без шоколадного наповнювача. Цей темний, трохи гіркий порошок є одним із найпотужніших природних джерел флавоноїдів, біоактивних сполук, що покращують кровообіг у мозку. А коли мозок отримує більше крові, він отримує більше кисню, тобто краща концентрація, фокус і значно гостріша пам'ять. Є дослідження, які показують, що регулярне вживання какао покращує логічне мислення та швидкість обробки інформації. І на відміну від кави, яка може викликати тривожність та енергетичний спад, какао активує мозок м'яко і довготривало, тому що він також стимулює вироблення серотоніну та допаміну, гормонів радості та мотивації. Тому його часто рекомендують тим, хто страждає на апатію, стрес чи труднощі з концентрацією. І це ще не все. Какао захищає нейрони від передчасного старіння завдяки антиоксидантам, які борються з вільними радикалами. Тобто, окрім того, що він підсилює твій розум зараз, він ще й дбає про здоров'я мозку в майбутньому. Дехто п'є какао щодня як ментальну підготовку перед навчанням, роботою, творчістю або читанням. Це як натискання кнопки «Вімкнути мозок». Але увага, щоб отримати всі ці переваги, це має бути чистий порошок какао, з вмістом не менше 70%, а краще 100%. Ніяких індустріальних шоколадних сумішей, які складаються здебільшого з цукру і барвників. Ідеально використовувати чистий какао у гарячому напої або ранковому смузі. Хочеш потужний рецепт? Записуй: 1 столова ложка чистого какао, пів чайної ложки кориці, щіпка куркуми і рослинне молоко або гаряча вода. Все змішай і випий зранку. Це натурально, функціонально і набагато корисніше, ніж кава з цукром. А якщо хочеш ще більше енергії, додай ложку кокосової олії або трохи натурального меду. Поки всі шукають чарівні капсули та суперкави з дивними назвами, відповідь для ясного, активного розуму може бути схована в простій коричневій баночці. А ти все ще думаєш, що какао – це просто для шоколаду?